Мене звати Колін Томас. Я ведуча подкасту «Ще Пінята». Це серія медитацій «10 хвилин для вашого серця». Сьогодні ми будемо розширювати межі своїх можливостей та займати місце. Ласкаво просимо приєднатися до нашого кола. Привіт, друзі! Слава Україні! Якщо ти тут вперше, ласкаво просимо. Мене звати Колін, і Україна сильна в моєму серці. Ця медитація є моєю пропозицією для тебе сьогодні. Це маленька річ, яку я можу зробити, щоб допомогти тобі, і тому я це роблю. Одне маленьке зауваження. Я тут як вчителька медитації, але я не терапевт. Якщо сьогоднішній день здається для тебе важким, у примітках до цього запису є деякі ресурси, які можуть допомогти тобі в будь-якій точці світу. Крім того, як нагадування, все, що я пропоную сьогодні, це запрошення. Ти можеш уявити або візуалізувати будь-яку частину медитації, і цілком нормально буде вибрати або відмовитися від будь-якої іншої частини медитації, залежно від того, як ти сьогодні себе почуваєш. Завжди став на перше місце свій комфорт і самопочуття. Давай подорожувати разом у твоєму власному темпі. Щоразу, коли ми збираємося, я буду просити тебе щось принести з собою. Сьогодні це соняшник. Якщо у тебе раптом є соняшник, це чудово. Але якщо ні, просто подумай про нього. Перш ніж ми почнемо, зверни увагу на те, як зараз почувається твоє тіло. Чи є щось, що може допомогти тобі почуватися комфортно? Можливо, ти можеш почути своє серце, відчути свою шкіру чи своє дихання. Це нормально, якщо сьогодні, наприклад, ти у стані енергозбереження і не можеш сказати, що почуваєшся добре. Зараз запрошую зробити глибокий вдих зі мною, ось так. І знову. І ще раз.
Як твоє тіло почувається зараз? Може, воно хоче трохи поворухнутися чи потрястися? Може, трохи позбавитися стресу? Просто прислухайся до свого тіла. Поки твоє тіло рухається або тремтить, якщо це так, спробуй відчути землю, ніби ти опускаєшся крізь підлогу на землю. Відчуй себе в безпеці і віддай підлозі стрес, хвилювання або будь-що, що тебе турбує. Довіряй своєму тілу. Воно знає, що робити. Коли твоє тіло рухається, ти можеш заземлитися, відчуваючи або уявляючи зв'язок із землею під собою. Але якщо заземлення не резонує з тобою, спробуй зосередитися на відчутті чи думці, які приносять тобі комфорт. Уяви, що у тебе є коріння, як у дерева, і це коріння тягнеться вниз. Це коріння не тільки зберігає твою стійкість, але й несе тобі добру, цілющу енергію землі. Нехай ця енергія тече твоїми коренями у твоє тіло та до твого серця. Відчуй, як вона робить тебе сильніше, впевненіше і наповнює силою. Уяви, що ця сила виходить із твого серця, твоїх очей і твоєї шкіри. А тепер візьми або подумай про свій соняшник. Цей соняшник міцний, цей соняшник сміливий, цей соняшник займає місце. Займати місце не соромно. Він сильний і впевнений.
Ти можеш уявити цей соняшник у полі соняшників під блакитним небом, саме так, як виглядає український прапор. Уяви себе цим соняшником, що світиться теплом, силою та впевненістю. Цей соняшник тут, щоб нагадати тобі про силу та сміливість. І оскільки ми сильні та сміливі, зверни увагу на те, чи є щось, що зробить для тебе цей досвід займання простору більш комфортним. Що це може бути? Як це можливо? Як це відчувати комфорт, коли ти займаєш місце? Відчувати комфорт, відчувати силу та сміливість прямо зараз. Для тебе це чудово і важливо займати місце. Для тебе це добре відчувати сміливість. Світ потребує тебе. Повільно дихай, зосереджуючись на соняшнику. І уяви, що ти сяєш ще яскравіше. Продовжуй дихати і відчувати, як ти збільшуєшся, наповнюючи кімнату своїм світлом і своїм серцем. А тепер уяви, що ти наповнюєш все своє місто чи село своїм світлом і серцем. Продовжуй дихати і уяви, що ти розквітаєш, як чудова квітка. І це неймовірно. Пам'ятай про своє право відчувати силу і сміливість, як ти цього хочеш щодня. Хай буде так.
Не забувай дихати сьогодні. Дихай і розширюй межі своїх можливостей. І насолоджуйся музикою, повертаючись у простір, у якому ти перебуваєш. Тримайся і бережи себе. Слава Україні! Нашу музику написав український виконавець Audio Coffee. Композиція називається «Надія і мир. Вірю в Україну». Дізнайтеся більше про цю серію на 10minutesforyourheart.com. Я Колін Томас. Українську версію озвучила Аліна Зівакова. Дякую за те, що слухаєш.